Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную фару велосипедну від торгової марки Onride. Модель називається Spark двадцять. По-перше, треба відзначити, торгова марка Onride – це український бренд, це українська марка, яка е, налагоджила своє виробництво в велосипедній країні, в Китаї. Тобто производство здійснюється на тих заводах, де всі сучасні, всі велосипедні марки здійснюють свою продукцію, але розповсюджується суто в Україну. І ми отримуємо в Україні гарну фару за якостю, на яку дається гарантія від нашого магазину VeloViva, і по ціні дуже приємливої, привабливої в порівнянні з іншими брендовими фарами, які виробляються для усього світу. Тому і Onride більш привабливий всіх велосипедів, всіх велосипедистів, всіх продавців велосипедного товару, коли йде річ про аксесуари велосипеда. Велосипедний аксесуар фара, вона важлива. Купили велосипед, одразу купуємо фару. Ввечері повинен велосипед бути е, оглядаємо. Бачити велосипед постійно е, ввечері кожному е, людині. Чи велосипедист, чи автомобіліст, чи просто звичайний пішохід. Що має ця фара? Вона має е, наступні е, свої властивості. Є інформація о тому, що це е, на триста шістдесят повертається. Е, міцність триста люмінів. Е, максимальна е, зарядка на протязі семи годин. Е, до двадцяти чотирьох годин може працювати, якщо буде в економ режимі. Батарея має літіо, літіонну, батарея літіонна на п'ять тисяч міліампер. Заряджається від ю ес бі. Не треба використовувати зайвих ключів при установці. Вологозахищена, степень защити ай пі шістдесят три, що стандартно європейського, європейської якості, і вона легка, сто п'ятдесят грамів. Це все на картиночках, а описується сповж тильної сторони цієї коробочки. Сама коробочка дуже гарна. Її ось так от можна брати і дарувати. Кожний велосипедист, якщо буде отримати такий подарунок, ось отак, нічого зайвого не треба, буде рад вашому подарунку. Це достатньо дорога фара і за якістю теж висока. І вона ось гарно отак от комплектується пластиковим у пакетику. Що є в неї? Одразу дві такі два отвори на цієї е, коробці і кнопочка. Натиснувши на коробку, одразу можна бачити, як світиться ця фара. І е, це дуже приємно, коли ви міркуєте, купувати чи не купувати, що вам потрібно, чого не потрібно. Одразу можна подивитись, як вона працює, не доставаючи з е, коробці. Але ми з вами, звичайно, будемо доставати її з коробки через те, що відеоогляд повинен бути е, ну, нормальним, як воно і того варте. Ось ми її відкриваємо, цю коробочку фари Spark двадцять, достаємо. І що тут є? Є ось таке, такий кріпіж. Він достатньо міцний, це пластикова частина на ось такій відвертці. Її підіймаємо і отак от вона розкривається. Є переходники під різний, під різний товщину керма. Оце додаткові такі підкладки. Чи ось так от, оце м'яка частина, вона буде міцно тримати, не буде скользити ця, цей кріпіж на е, кермі. Регулювання здійснюється дуже легко і тримається теж міцно. Це гачок, який натиснули, і знімається сама фара. Тому і вона буде вам пасуватиме. Е, додатково, що є? Є ось така зарядка. Зарядне устройство дуже сподобається кожному. Такі зарядні пристрої є до багатьох телефонів, аксесуарів постійного живлення. Е, ось вона тут на застьопці. Ми її відкриваємо. І що ми отримали? Ось вона, ця фара е, Spark двадцять в нашій руці. Ось вона отак виглядає. Дуже компактна, дуже міцна і дуже приваблива кожному покупцю. З тильної сторони ми бачимо наступне. Є можливість встановити сюди штекер і заряджати телефон. Ось так. Гаджет, і ви можете до гаджета отак от присоединити, і ви будете від цієї акумуляторної фари заряджати е, ваш гаджет, телефон. А якщо вам потрібно заряджати вже е, саму фару, то ви можете встановити, звичайно, оцей е, штекер в перехідник і в розетку, а це до самої е, фари. Як ви бачите, вона е, має дуже м, такий стандартний круглий е, частину, е, це дуже буде легко заряджати.
Е, на фарі є е, чотири рисочки, які е, горять, коли ви вмикаєте цю фару. Вони показують степінь, е, від, відсоток заряду самого акумулятора. один, два, три, чотири. Коли менше, то звичайно буде тухнути. Одна чи дві, чи одна буде тільки зайва, ну, одна горіти. Сама фара має дві е, е, міцні лампочки з лінзами, тобто вони додатково збільшують міцність праці самого, е, самої фари. Ну, наступне, ми натиснули раз, ми натиснули два, три, і вона вимикнулась. Потім ми натиснули двічі, і вона мігає. Ми, коли двічі натиснули, вона переходить в режим мігання. Ви нажали, вимкнули. Ну, все зручно, все надійно, все зрозуміло, як вона працює і навіщо вона взагалі. Якщо вам сподобалась фара Spark двадцять від торгової марки Onride, ви можете завжди у нас купити. Якщо бажаєте замовити, приходьте, замовляйте. До зустрічі!